Наскільки вам цікаво досліджувати родовід?
Чесно скажу, я не задавалася цим питанням. Я трішки знаю свою історію, так як мені мама і бабушка розповідали. Мені було б цікаво, чесно скажу. Це перше. Друге, мені казали, що, може, з якихось я королівських кровей, тому я би хотіла б це знати. Да.
А як думаєте, на скільки поколінь можна вивчити родовід по українських архівах?
Мені здається, що на дуже багато поколінь. Може, там 10, може, навіть 20.
20 не можна, 7-10 можна зазвичай. Так. Як ви думаєте, скільки коштує дослідження, може коштувати дослідження одного родоводу, якщо його замовляти в професіоналів?
Не уявляю.
Чи цікаво вам дізнатися, хто були ваші предки?
Так.
Наскільки цікаво?
Дуже цікаво.
Як ви думаєте, на скільки поколінь можна дослідити родовід в Україні?
7-6.
Майже правильно, 7-10 поколінь зазвичай можна дослідити. Скільки може коштувати дослідження родоводу на 7-10 поколінь в Україні? Як ви собі це уявляєте?
Ну, від 10, напевно, тисяч.
Чого?
Гривень, нехай буде.
Гривень. Це досить маленький бюджет для дослідження родоводу. 3-4 тисячі доларів зазвичай коштує дослідження одної гілки родоводу. Дякую вам, дівчата.
Гарного дня.